Усім привіт! Мене звати Олена. Сьогодні у своєму відео я хочу розповісти вам про український бренд, з яким я познайомилась і який називається Relance. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Своє замовлення я робила на сайті Makeup. Доставка, як завжди, дуже зручна. Дякую Makeup за швидку доставку, якісно, і також за подаруночок, який я отримала. Тестую дану лінійку вже більше двох тижнів, і в мене вже навіть склалися перші враження, з якими я можу вже з вами навіть і поділитися. І так, давайте все по порядку. Приходить вся дана лінійка моя, приходить ось в таких дуже гарних мінімалістичних пакуваннях. Мені це пакування доволі таки подобається. На упаковці видно, що це я замовила, та більш ніяких таких непотрібних, скажімо так, наліпок, ніяких малюнків, все так лаконічно, стильно, мені подобається. Тут, звичайно, є опис даного продукту, всі застереження, спосіб застосування, умови зберігання, де виготовлено, адреса і так далі. Замовила я з даної серії три позиції. Перше, я вам покажу тільки ось таку пляшечку. Це є скло, доволі таке міцне, затемнене. Також упаковка скляна дуже стильна, є помпа-дозатор, і це в мене йде гель для вмивання. Коли я робила замовлення на сайті Makeup, там була дуже хороша пропозиція при покупці на певну суму товарів даного бренду. Ось цей гель для вмивання йшов у подарунок. Також тут даного гелю йде сто мілілітрів. Давайте ми з вами ознайомимося, що це, власне, за гель. Значить, для обличчя Relance Rituals. Основні компоненти гелю – це кераміди, допомагають утримати вологу в клітинах та захищають шкіру від впливу несприятливих чинників навколишнього середовища. Амінокислоти зволожують, відновлюють її природний захист, підвищують пружність. От, даним гелем я ще не користувалася, тому що в моєму користуванні зараз є і інший гель, а також є а, пінка для вмивання, тому даний гель ще чекає своєї черги. А от а, про ось таку олію для вмивання я вже можу вам розповісти. Це йде гідрофільна олія для обличчя. Це Скажімо так, я пробую таку гідрофільну олію. Ось ця в мене це друга пляшечка, але перша в мене була, звичайно, від компанії Faberlic, яку я благополучно використала. Мені ефект від олії сподобався, і я вирішила спробувати від нашого українського бренду протестувати дану гідрофільну олію. А що нам обіцяють? Основний компонент засобу – мигдальна олія з високим вмістом поліненасичених жирних кислот та вітамінів, які зменшують сухість шкіри, надають їй сяяння та здоровий вигляд. Екстракт бергамоту звужує пори, заспокоює та тонізує епідерміс. Все, що мені було потрібно. Звичайно, опис я також могла прочитати на сайті Makeup, та перш ніж купити даний продукт. Потрібно декілька. Мені потрібно один натиск даної олії. Тут також, між іншим, все ж пакування таке. От, потрібен один натиск, мені навіть достатньо е, невеликої кількості даної олії. А на попередню е, зволожену шкіру я ось так розтираю в долонях дану олію. Бачите, який дуже приємний аромат бергамоту. І протираю нею, так наношу на обличчя. Такими масажними рухами. От, наношу я на обличчя, на область навколо очей я не наношу, тільки де можна, скажімо так. От, і ось такими рухами я її там та, собі роблю такий невеличкий мас- масаж. От, помасували там одну-дві хвилини і тоді змиваю теплою водою. Олія має дуже а, таку зволожувальну дію. На рахунок зменшення пор, ну, я не знаю, такого <laughs> ефекту я не помітила. От, але що мені подобається, що після даної олії в мене немає м, такого ефекту, знаєте, що шкіру стягнуло. А мені тридцять п'ять плюс, і шкіра в мене комбінована, навіть можу сказати, зараз ближче схильна до е, сухості. Тому, в принципі, дана олія мені підійшла. І зазначено також, що гідрофільними оліями можна їх використовувати для всіх типів шкіри. Даною гідрофільною олією, олією я рекомендую користуватися навіть, ну, не щодня, ну хіба що якщо ви в такий мейкап сильний такий <laughs> наносите, значить, там мейкап, тональну основу, ес пе еф засіб, тоді так можна цей, користуватися цією олією. Але не зранку, ні в якому випадку. Краще, звичайно, вже такий, знаєте, насичений макіяж нею змивати. І для чого взагалі олія гідрофільна? Це для того, щоб знімати ес пе еф Захист з обличчя. Вона таке, знаєте, дає більш максимальне очищення, яке не дають інші пінки, наприклад, для вмивання. От, так що мені цей засіб сподобався, ну ви можете бачити, що я ним справді користуюся з задоволенням. Переживала трохи за аромат, тому що я не дуже люблю аромат мигдалю, як було зазначено, але я тут його не відчуваю, тут більше такий якийсь зеленкавий аромат, приємний, ну, такий ненав'язливий. Ну і це теж великий плюс. Тут об'єм сто мілілітрів, як я вже сказала, зручна така помпа-дозатор, і я користуюся з задоволенням. Наступний такий потрібний для мене продукт я для себе обрала ось таку сироватку для шкіри навколо очей, яка містить пептиди, які стимулюють вироблення колагену, активують процес регенерації шкіри та розгладжують зморшки. Гіалуронова кислота насичує епідерміс амінокислотами, вітамінами, мінералами та надає пружності. Тут об'єм даної сироватки десять мілілітрів. Вона так само приходить ось в такому вигляді. От, тут на пляшечці тільки, ну, в принципі, так написано, а, значить, назву компанії, так і об'єм. Більш детальна інформація, звичайно, зберігається на упаковці. От, я спочатку, як побачила цю упаковку, думаю, то я її використаю там буквально за місяць. Нічого подібного, десять мілілітрів, <laughs> як виявилось, дуже багато, тому що даної сироватки потрібно зовсім небагато. Тут зручний ось такий, ну, це не дозатор, це у нас піпетка йде, яка дозовано видає, скільки вам, так, давайте я так покажу вам, потрібно продукту. Мені, я наношу ось так, в принципі, ви в моїй ранковій каві могли бачити, як я наношу даний продукт. Мені потрібно для області навколо очей ось таку невеличку капельку на одне око, так, <laughs> під, під око нанести таку сироватку, і на друге. Вона, ця сироватка, ось, бачите, доволі таки, це не є водичка, а сироватка, та, просто вона прозорого кольору, і вона має в собі якби такі маслянисту якусь, якісь компоненти. Ну, звичайно, які можна, напевно, прочитати тут на упаковочці. Я, чесно кажучи, не вникала. От тут в нас йде склад, кому цікаво. Має також дуже приємний аромат. Трошки він відрізняється від цієї гідрофільної олії, але він також надзвичайно приємний. І такими круговими обертами довкола ока я роблю собі також масаж. Це все ви могли бачити в моїй ранковій каві. Сироватка дуже швидко поглинається, дає добре зволоження. В принципі, це все, що потрібно шкірі довкола очей. Гарне зволоження, така, знаєте, зразу доглянена шкіра довкола зони, та зона навколо очей. От. Так що, в принципі, мені дані засоби сподобалися. Я можу вам їх рекомендувати до покупки. Єдине, ви дивіться там вже по ситуації, бо тому що там сироватки є всякі різні, з вітаміном С, і пінка там для вмивання є. Я б також ще хотіла спробувати. Вже по мірі того, як в мене будуть закінчитись мої, закінчуватись мої запаси, я обов'язково ще буду дивитись до, до даного бренду. І е, також е, планую собі ще пінку для вмивання і спробувати ще якийсь крем. Ну, це ви вже можете бачити у моїх наступних відео, як це все буде виглядати, що я ще буду купувати. Також оце компанія Makeup поклала мені ось такий пробничок. А це в нас іде гідрофільна олія для обличчя. Ага, це в нас пробничок цієї ж гідрофільної <laughs> олії, ось в такій мініатюрі. Я думаю, що також такі пробнички можна придбати і на сайті Relance даного бренду, в них є їхній сайт персональний, три мілілітри даного пробничку. І також мені потрібна була ось така штука, це вже не стосується даного бренду, але я вам це покажу в покупках. Також наш український бренд Color Intense, це у нас де розчинник лаку, ось така Nail Therapy. Ніколи такими розріджувачами не користувалася, вирішила спробувати, тим більше, що, звичайно, в кожних, в кого є, хто користується звичайним лаком, може виникнути така проблема, що лак підсох або якось починає загустівати, і ось такі розчинники стануть вам у нагоді. Це спеціальний розріджувач для лаку, дозволяє швидко відновити первинну консистенцію лаку. Спосіб застосування – додати кілька крапель речовини до лаку. Ще не користувалась, не пробувала, тут об'єм тринадцять мілілітрів. Буду пробувати і десь в якомусь відео вам, звичайно, розповім, або вже в порожніх баночках, як він працює. От, тут навіть номер є двісті. Не знаю чому, тут просто розчинник такий для лаку. Давайте я покажу вам, що тут йде ось така Такий пензлик, він такий напівпрозорий, з ворсинками. Ой, аромат як звичайного розчиннику до той, що знімає лак. От ноготок чи щось таке. В принципі, ноготком користуюся. От, так що також підтримала ще Color Intense, це теж наш український бренд, і замовила собі ось такий розчинник. Замовлення я робила дванадцятого вересня ще, тому я вже таки доволі покористувалася даними продуктами. От мій чек, кому цікаво, що отримала в подарунок і як то все виглядало. І на цьому, в принципі, все. Дякую вам всім за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, чи знайомі ви з таким брендом, що якщо так, то чим ви користувалися, що вам сподобалося, що можете порекомендувати, що спробувати мені. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. А я бажаю вам триматися. Ми йдемо тільки до перемоги. Будьте мені сильні. Все буде Україна. Всім па-па!